Вітаю всіх українців, що опинилися за кордоном за останніх подій. Багатьом з нас потрібна машина, і більшість з нас купує не нову, а е, беушну. Тож е, інколи виникають е, певні технічні проблеми. І що ж це можна зробити? Я купив е, цей Vauxhall Meriva е, дві тисячі тринадцятого року е, з пробігом шістдесят тисяч миль за дві тисячі фунтів. Е, при огляді на С Т О виявилась така проблема, що одна з пружин е, заднього е, мосту сколота. Тобто оця частина обломана, і так вона їздить. На С Т О мені сказали, що треба міняти, тому що не тому, що так не можна їздити, ну звісно, не можна, але я не пройду техогляд на наступний рік. Тож, е, е, мені було її замінити. Першим ділом я пішов у, е, пішов у сервісний центр, е, запитав, скільки це буде коштувати. Е, мені порахували, що одна така пружина е, коштує десь близько шістдесяти-вісімдесяти фунтів, е, плюс заміна е, одної сорок п'ять, двох шістдесят. Я, мені здалося, що це трохи забагато, тож я вирішив зробити це сам. Для того, щоб зняти та замінити е, пружину, потрібен е, отакий нехитрий е, інструмент. Е, це такі два гачки, котрі ціпляються за пружину з двох боків, і треба її, треба її стягнути. Тобто, е, коли знімаєш, стягувати не треба, ти просто їх фіксуєш, піднімаєш е, машину, вони самі розслабляються, і ти потім їх відтуди виковирюєш. А потім нову пружину треба е, цими гачками зжати, всунути на посадкове місце, ось сюди, і потім відпустити. Е, це, сам такий інструмент коштує, щоб купити, приблизно сорок-п'ятдесят фунтів. Але можна просто загуглити е, оренда інструмента, е, тобто tool rental. І, е, наприклад, я взяв оці гачки е, на прокат за десять фунтів е, на добу. Тобто вчора я взяв, вчора я замінив е, цю обломану пружину, так як це було, вона була перша, і я до цього не робив такої роботи, це зайняло в мене десь годину. Сьогодні я замінив іншу, вона ціла, але зазвичай їх міняють парами.
У мене на це, у мене на це пішло десь півгодини. Тож, якщо ви, вам цікаво зекономити гроші, ви не рукожоп і взагалі цікавитесь технікою, раджу робити це самому. До речі, е, нові пружини я купив на eBay, е, пару пружин за тридцять вісім фунтів. Якось так. Бережіть себе.